Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить? Мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда. Щоб не плакать, я сміялась. А тепер, а тепер. а тепер, а тепер. Коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от зірватись має гостра, злобна епіграма, безпощадний зброю сміху, я боюся піддаватись. І, забувши давню гордість, плачу я, плачу я, щоб не сміятись.